Так, шановне панство, мої вітання. Звуть мене Олександра, третє грудня, і давайте з вами подивимося візит Макрону е, до Китаю. <clears throat> Цікава інформація стосовно Китаю була вчора в розкладі про те, що Сі Цзіньпін там може повпливати, повпливати на війну в Україні. Да? Давайте глянемо мета візиту Макрону <clears throat> до Китаю, потім подивимося, що то до України, ну і розберемо. Да? Мета візиту Макрона в Китай. О, повіз щось, гроші, поїхав торгуватися, поїхав зацікавити Сі Цзіньпіня, запропонувати йому момент торгівлі, момент заробітків. Да? Тобто шістка пентаклів завжди про якийсь компроміс. Туз пентаклів, карта перша у нас вийшла, мова про те, що поїхав з якоюсь зацікавленістю, тобто з якимись пропозиціями, з паперами стосовно грошей, стосовно ресурсів, стосовно торгівлі, хто на чому може заробити. Ну, повіз якусь цікаву пропозицію для Китаю. Да, мова про ресурси, можливо, про якісь території, мова про співпрацю між країнами, якісь домовленості стосовно торгування, да? От всяке таке. Приїхав, поїхав не тільки від себе говорити, трійка кубків, тобто ну, ще, ще якісь країни, він просто як посланець, да? Поїхав донести інформацію якусь про спільну угоду. А, цікаво. Для чого? Щоб що? Поїхав пропонувати оце, щоб, щоб Сі Цзіньпін від чогось відмовився. По хитрості, да? Щоб не втручався, щоб не ускладнював ситуацію, щоб відвернувся. А, знову ж таки, момент якоїсь зупинки, да? щоб, щоб була зупинка. Не було втручання і була зупинка. Що він хоче від Сі Цзіньпіня? Так, що він хоче? Щас, секунду, друзі, бо повиходили карти. А, знову ж таки, да, це момент, як, знаєте, як не, не допомагати і не контролювати. Там, де Сі Цзіньпін був по колесниці, чимось керував, от, він хоче, щоб той, ну, не вкладався, да, щоб, щоб не вкладався. Ну і знову ж таки, щоб е, запропонувати Можливо, якесь відновлення в плані грошей, знову ж таки, це має бути цікаво для Сі Цзіньпіня в плані заробітку більшої кількості там, ну, ресурсів. Та? Ну, а взагалі мова може йти про якийсь неочікуваний удар, мова може йти про, ну, я так розумію, що про Ерефію більше, да? От оця вежа, вона для Ерефії, як момент зміну, зміна режиму, можливо, на Кремлі, да? Щоб там поставити свою людину, щоб повпливати, повпливати в питанні перемовин. Ну, давайте на сторони розглянемо з вами оця поїздка. Що це для Китая і що це для Ерефії? Те, що Макрон поїхав до Китаю, до Сі Цзіньпіна, що ця поїздка для Китая, не поїздка. Те, що повіз Макрон, друзі, отак давайте. Те, що повіз Макрон, ці пропозиції, що це для Китая, пропозиції, о, і знову туз пентаклів, да? І що це для Ерефії? Угу. Ну, виключно зацікавити Китай, вийти з складної ситуації, запропонувати дуже багато. Як знаєте, повернення, повернення до чогось минулого, повернення до якихось минулих угод, можливо, там, де було, там, де була зупинка, там, де по трійці мечів, там, де був розкол, скажімо, да, хочемо повернутися, відновити, щось відновити. Мова знову ж таки про гроші, знову про торгівлю, да, хтось там на чомусь буде заробляти. Що це для Ерефії? Для Ерефії це капець і катастрофа. Для Ерефії це питання територій, можливо, територій, які стосуються України, да, там, де на зараз військові дії відбуваються, території, в яких зацікавлена Ерефія. Це для них, ну, по рицарю, прям неприємно дуже буде. Неприємно. Якийсь має свій інтерес Китай, причому, ви знаєте, на щось таке він дійсно може погодитися в своїх власних інтересах, да, по відлюднику Китай на щось може погодитися. Так, ну давайте спитаємо, що це все для війни в Україні. А такий буде коротенький розклад, але хочеться більше продивитися сам ставлення Китаю до України от на зараз після цього візиту. Стосовно війни, як цей візит, ці розмови, як це вплине на війну в Україні.
Ну, ви знаєте, тут можуть бути, можуть досягти якихось домовленостей. Е, Карта повішеного — це після повішеного сонця, тобто, ну, там, де був підвішений стан, да, там, де не було можливості домовитися, все ж таки щось таке запропонують. Дуже цікаве для Сі Цзіньпіна, і компроміс буде досягнутий. Компроміс буде досягнутий. Карта Сонця — момент керування, момент впливу, якісь заяви ми можемо з вами чути. Тобто, в принципі, карти непогані для України цей візит, як відіграється. Новини, розмови, ще якісь будуть е, перемовини, да, або щось стосовно Зеленського, десь вони будуть розмовляти, пере... обмінюватися інформацією. Але от питання стосовно Зеленського в мене тут м, такі собі карти, да, все рівно виходить, як його м, хочуть його усунути. От карта смерті — це про зміну, да, це про те, що, ну, йому буде особиста якась пропозиція для того, щоб... Що вони хочуть від Зеленського? А, щоб він погодився на ті умови, які дають, можливо, пропозиції якісь будуть, да, але все рівно по хитрості у нас за спиною скористатися <laughs> нашими ресурсами, нашими землями, території, мир будь-якою ціною в обмін на щось. А для України це підтримка від наших партнерів, це сісти за стіл перемовин, це стосовно наших територій, це стосовно нашої цілісності в цілому для України. Це, ну, все рівно, знаєте, як ем, з однієї сторони мова йде про наші території, а з іншої сторони це можливість керувати в такому важкому стані. Тобто можна буде вийти з цього, з цієї кризи. Все, що зараз на фронті відбувається. Да, неприємна інформація буде. Е, якісь втрати, да, такі, знаєте, ну, після цієї зустрічі, чого Україні чекати від Китаю? Після цієї зустрічі Макрона з Сі Цзіньпіном, що Україні чекати від Китаю?
М, Якогось рішення не Україні чекати, Ерефії чекати. Да? Буде більше тиску на Росію, більше тиску. Тобто ті стосунки, які були, вони йдуть по п'ятірці кубків, а це втрати, це розчарування. Да? Тобто Росії від Китаю чекати удару, а Україні що? Від Китаю. Не про Україну мова, добре. Ну тут момент перемовин. Нас будуть намагатися посадити за стіл перемовини, будуть розмовляти з Україною, Китай з Україною, да, в контексті партнерства, можливо, пропозиції якісь. Ну, давайте так, що Ерефії чекати від Сі Цзіньпіна після цієї промови? Ну, от, будь ласка. Ерефії від Сі Цзіньпіна агресія. Агресія поставити перед фактом. Сі Цзіньпін, звісно, буде е, користуватися в своїх цілях тією ситуацією, яка склалася. Е, в нього є е, бажання, він думає про майбутнє, можливо, про якісь майбутні конфлікти, про якісь майбутні війни. Да? Тобто, ну, зараз, друзі, що чекати Ерефії від Сі Цзіньпіна? Яке буде його рішення стосовно Кремля? Рішення Сі Цзіньпіна. Ну, от зміни, вони йдуть в цілому. І тому, що це вигідно для самого Китаю. Мова йде про землі, про території. А, знаєте, коли поглинути Ерефію в цілому. Китай може скористатися цією ситуацією по ілюзії, да, пообіцяти щось одне Макрону, там, але е, якась допомога Ерефії може залишитися, да, по тузу пентаклів, так як там були якісь домовленості, але в обмін на якісь великі частини території, обмін ну, з Ерефією, да, скористатися моментом, щось таке у них забрати, підписати якусь угоду. Ерефії від... Ну, карти такі собі, знаєте, е, карти такі собі. Стосовно самого Кремля, стосовно стосунків Китаю і Ерефії, тут сварки, тут е, напади на Кремль, да, або там, ну, на імператора, хто там приймає рішення в Кремлі. Як ця зустріч вплине на війну в Україні?
Як ця зустріч вплине на війну в Україні? Це на майбутнє. Тобто от карта Сонце і карта Зірка — це прийняті рішення, це прояснення якоїсь інформації, це будемо проглядати якісь, знаєте, як плани на майбутнє, да? Це якісь домовленості. Карти непогані. Це тиск на Кремль. Тиск на Кремль, підсилення України в плані ресурсів, тобто домовленості будуть сто відсотків якісь, да, і дуже сильний буде тиск на Кремль. Яким чином, я питаю, буде впливати вісім кубків, тобто, ну, тут для того, щоб поміняти владу на Кремлі. Впливає, Китай впливає гарно. А, стосунки Україна, Китай. Оце ще єдине питання, давайте і все. Після цієї зустрічі. Якими будуть стосунки? Ми зараз не про війну в цілому. Якщо про війну покажуть, то добре. Е, якими будуть стосунки після цієї зустрічі України і Китаю? Які будуть стосунки? Тихо, а, таємно, да? Ну, по хитрості, да? Ну, хитрість тут не, не в поганому форматі, вона по відлюднику, а це означає, що не афішовано. Тобто афішувати про стосунки не будуть. Підтримка і плани в плані співпраці на майбутнє. Ну, от все рівно якась зустріч може бути. Дивіться, все рівно виходить тут е, карта Зеленського, карта дороги, е, майбутні якісь таємні зустрічі, таємні угоди, таємні пропозиції, вони будуть. Але чомусь от постійно в мене на Зеленського виходить карта вежі. І знову про воду. Яким чином Китай? Це попередній розклад і попередні були, да, розклади стосовно ситуації по воді, те, що Ерефія планує зробити оцю катастрофу глобальну. Знову карти про це, про забруднення, про міста біля води, про людей, які знаходяться біля води. І знову якась вежа в плані води, щось таке може відбутися. Ну, я думаю, що Китай тут в курсі справи, можуть будуть е, намагатися, знаєте, як поговорити, щоб Китай вплинув вісім мечів, щоб е, своєю співпрацею, своїм впливом, щоб він обмежив це. Чи мова йде про ту катастрофу екологічну? Ну да.
Мені не подобаються карти на Зеленського, панство. Я буквально одне питання, щоб не робити великий розклад, давайте глянемо, що чекає Зеленського найближчий час в плані його президентства, життя, здоров'я, що чекає Зеленського на найближчий час в плані його президентства, дороги, багато брехливої інформації, якісь варіанти йому будуть дані, да, для того, щоб він щось обрав. Можуть бути якісь гості, або він поїде в гості, да, типу робочі моменти, але це, ну, як буде прикриття Зеленського в плані президентства. Замахи, погрози, ну, от все, щоб для того, щоб він пішов. Чи є йому загроза якась, от його... Чи є якась загроза для нього, для Зеленського? Ну, загроза йде постійно, карти про це говорять. Загроза йде постійно, фактична загроза для Зеленського. Дай Боже, щоб уникли. Попередження якісь є, захист є, та? Тут, можливо, не для Зеленського, а ще для когось в світі йде загроза більше по ієрофанту. Оточення Зеленського, от якось так. Чи змусять от на зараз всі ці сторони, які е, дотичні до перемовин, Китай, Штати, Європа, чи змусять вони Зеленського піти зі свого посту до підписання якихось угод? Чи змусять вони Зеленського піти зі свого посту до підписання якихось угод? Чи змусять? Ну, от уже до домовленості вже про це є. От дивіться, двійка кубків тиснуть, намагаються, тут і погрози якісь, і обіцяють якесь там майбутнє, да? Чи піде він перед вибором? Стоїть перед вибором. Виходить якийсь король мечів, це може бути людина, яка військова, може бути людина, ну, в якихось структурах, яка може керувати країною. Це як тимчасове щось, знаєте. Дуже переживає за себе, за свою родину, за своїх дітей. Ну, взагалі карти такі собі. І тут, знаєте, як ну, от, е, відлюдник і карта шута – це коли ти не маєш іншого вибору. Коли складається така ситуація, що ти не маєш іншого вибору.
Чи піде він зі своєї посади? Ну, от все рівно вежа, друзі. Щось може бути підписано. І знаєте як? Це як необхідна міра задля миру в країні, десять кубків, да? Задля людей, задля миру, все рівно вежа на нього виходить. Тому не знаю, як то все складеться. Ну так, прям по пунктах, да? Але дай Боже, щоб на благо Україні, як то кажуть, я вам дуже дякую за вашу увагу, дякую за підписки, за ваші коментарі. Панство, бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.